160 тисяч євро штрафів, щоб в літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типу сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло. Я сиджу, мені так хочеться дьорнути, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила.
Двері навіть не відчинились.
Зрозуміло? Представляєте? Коротше, в місцях, бо я перший раз я за почала, що спереді тебе ще один ти вже в столиці інакше казують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. І я спробував тут літати, але тут такий соблазн дьорнуть за цю штуку, я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи, чи була у вас думочка оце дьорнуть за оцю всю історію? Ну, підлокотника, поняли? Ти сидиш якби чуть-чуть, така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш в оцих всіх містах, ну, чиїсь, <laughs> на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от історія. А вообще, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо вообще, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, літати дуже-дуже набридли самольоти.